Сьогодні я запропонував ChatGPT та Google Gemini уявити ситуацію, якщо б Тарас Шевченко написав би не вірші або картини, а малював би мангу. Перед цим відео я зробив маленьку аналітику та був підписаний на телеграм-канали, пов'язаних з нейронками. Нейромережі по типу ChatGPT найкраще працюють, коли ти даєш їм якусь роль. І я цим сьогодні скористаюся. Почнемо з ChatGPT. Перша манга Шевченка називається «Кобзар Самурай». Сюжет розповідає про молодого самурая, який шукає справедливість та виборює своє місце у світі, зіткнувшись зі складнощами та перешкодами. Він відстоює права свого народу та бореться з несправедливістю. Після випуску манги Шевченкове життя зазнало радикальних змін. Він став популярним не лише в Україні, але й в Японії та інших країнах. Його манги стали символом боротьби за свободу та правду, а Шевченко сам отримав статус глобального інтелектуального лідера, що підтримує гуманізм та ідеали справедливості. В принципі, дуже банальненько, якщо чесно, но давайте перейдемо до Google Gemini. Надіюсь, що нейронка від Google буде більш оригінальною. Ну, Gemini почав писати різні варіанти, щоб я сам їх обрав, але погодьтеся, що це не дуже цікаво, тому я попросив вибрати рандомно сценарій подій. 1859 рік. Шевченко, перебуваючи на засланні в Казахстані, знайомиться з молодим кочівником, який розповідає йому про легенди свого народу. Ці історії надихають Шевченка створити мангу, яка розповідає про життя та звичаї кочівників. 1860 рік. Шевченко таємно публікує свою першу мангу під назвою «Степ». Ця манга здобуває популярність серед кочівників, які бачать у ній правдиве відображення свого життя. Проте царська влада дізнається про публікацію та заарештовує Шевченка. Через рік Шевченка звільняють, але йому забороняють публікувати твори. Але він все рівно вирішує робити мангу, але робить вже це таємно, під псевдонімом. 1862 рік Шевченко публікує свою другу мангу «Тіні», яка розповідає про таємні сторони життя в Російській імперії. Ця манга стає забороненою, але її копії поширюються серед українців, які бачать у ній викриття царського режиму. Ну і так далі, бо я їбав всі роки озвучувати. Візьмемо більш до уваги сюжет саме цих робіт, що я сказав вище. Давайте візьмемо манга «Степ». Ну, я лише коротко перескажу, бо хронометраж все-таки не резиновий. Є головний герой Абай, який шукає сенс життя, подорожуючи степом та навчаючись у мудрого наставника. Та потім він стає завдяки ньому шаманом, щоб допомогти своєму народові. Сюжет манги «Тіні». Події розгортаються у Російській імперії 19 століття. Тарас бореться проти несправедливості тамперської влади. Він ризикує життям, аби звільнити Україну. Дякую за перегляд та гляньте інше моє відео.